Того, що в нас а, тема колосок.
Тут просто Паса. У нас там колосок, та це теж колосок. Просто це, к-
Оце. Я не знаю, як, це- як в нас буде. Блін, Віра, ти пенал сам не з- ти пенал не взяла.
це колосок. Та ну і що?
Я ж тебе попросила взяти пенал.
Та й що?
Зараз я трішки перемотаю, в нас буде тут багато монтажу, і ви, і може вийде це відео завтра.
М, Я пішла за пеналом.
Пока-пока! Вибачте, що я вибачте, що я прощаюся. Але щось я буду.
Ребята, я не можу тут знайти пенал. Де він?
Може, це буде зв'язано
А, здесь. Я не хочу вам показувати, але подивіться. Чим очеки от. Це подобається десь на п'ять років. Це ваша мечта, пенал.
і зараз нема сенсу, типу в мене не рюкзаку, нічого, ні зошитів.
Я взагалі не розумію.
Ну, хоча один є. Ну, коротше. О! От.
Ну, вибачте, що я прощаюсь.
І скажи, що ви об такому не мечтали.
Ну, па-па.
Це просто пін. Це не